Мене звуть Софія Лапіна, я правозахисниця та представниця ЛГБТ-спільноти і зазнала нещодавно чергових в своєму житті погроз власне життю та переслідувань.
тридцятиоднорічна Софія Лапіна очолює громадську організацію «УкраїнаПрайд». В середині липня її персональні дані, номер телефону та прив'язані до нього месенджери оприлюднили в телеграм-каналі однієї з ультраправих організацій, що налічує приблизно дванадцять тисяч підписників. За пару днів прихильники гомофобського руху надіслали Софії понад двісті повідомлень, пробували зламати навіть її банківські рахунки і відкрито погрожували її життю.
Мені надіслали декілька повідомлень з прямими погрозами, що ми тебе там знайдемо, вб'ємо. Будь обережна, ходи на вулиці, озирайся. І одне з повідомлень потім мені надіслали ще це фото мого балкону. Написали, що мені пора, що мені пора провітрити кишки.
Софія звернулася з двома заявами до поліції про незаконне оприлюднення її персональних даних та у зв'язку з погрозами. Однак поліція зареєструвала заяви не одразу, а після наполегливих повторних звернень. Також не відкрила кримінальне провадження. Софія вже не вперше має справу з погрозами на адресу представників ЛГБТК та реакцію на неї правоохоронців, адже у неї за плечима майже шестирічний досвід правозахисної діяльності. За цей час, констатує жінка, скептичне ставлення правоохоронців до проблем цих людей не змінилося.
Сказати, що незахищеною, це не сказати нічого, тому що, ну, добре, коли я правозахисниця, і зі мною, коли поліція спілкується, вже з риторики і з самого діалогу вони е, розуміють, що це, ну, не, не та людина, можливо, якій там можна там нагрубити або, е, або сказати там взагалі там йди звідси. Як вони дуже часто ЛГБТ-людям, які приходять, на яких напали, і приходять люди і пишуть заяву, вони кажуть, та що тебе побили, бо ти гей? Людина каже, да. Ну там в поліції ще можуть посміятися і сказати просто, ну, давай йди звідси.
Клубний перформер та ЛГБТК-активіст Владислав Шаст не приховував і не приховує, що є геєм. Він дуже переймається за безпеку Софії Лапіної, адже з власного досвіду знає, як бути один на один з агресивно налаштованими проти ЛГБТК людьми.
У мене нещодавно самого трапилася історія. На мене напали декілька підлітків в торговому центрі Ocean Plaza. Я викликав поліцію. По-перше, мене поліція відмовляла писати заяву, тому що ну це ж діти, але діти можуть підійти і вдарити з кулака в голову. Ці підлітки мені казали, пряма мова, да ти я буду тебя, потому что ты и никто мне ничего за это не сделает. Захочу и нигера буду мочить.
За даними ООН, в Україні лише з серпня дві тисячі двадцятого року по січень двадцять першого сталося майже вісімнадцять нападів на представників ЛГБТК-спільноти, активістів, журналістів, правозахисників. Лапіна запевняє, що подібних випадків у побутовому житті набагато більше, не кажучи вже про прояви дискримінації при працевлаштуванні, навчанні тощо. Просто не всі, як вона, ризикують звернутися до правоохоронців і мають сили добиватися від них реакції. Характерно, що історія з оприлюдненням її телефону та погрозами сталася якраз у період, коли ЛГБТК-організації готувалися до прайд-місяця та маршу рівності в серпні. Саме цього літа ЛГБТК-спільнота активно проводить і інформаційну кампанію на підтримку законопроєкту, який запровадить посилену адміністративну, а також, нарешті, кримінальну відповідальність за утиски і дискримінацію усіх вразливих груп населення, не лише ЛГБТК. Він, зокрема, вводить відповідальність за публічні заклики до насильства на ґрунті нетерпимості та умисні дії, спрямовані на розпалювання ворожнечі. Це одні з затятих опонентів ЛГБТК-руху. Вони прийшли, аби зупинити акцію ЛГБТК біля Офісу президента на підтримку цього законопроєкту. Обидва табори розділяє посилений кордон правоохоронців. Софія Лапіна кілька останніх років виконувала роль комунікатора з поліцією, коли в Києві проходив черговий прайд. Розповідає, що навіть стоячи за спинами озброєних спецпризначенців, не можна бути впевненими, що крізь них не прорвуться агресивні люди. Цього разу її адвокати вирішили надати їй персональну охорону.
Відчуваю себе як у фільмі «Бодігард». Безпечно, хороший досвід, але хотілося б, щоб він не повторювався, тому що, мені здається, я не роблю нічого такого, за що можна засягати на моє життя, на мою свободу.
ЛГБТК-спільнота об'єдналася з представниками технокультури. В урядовому кварталі гучно лунає електронна музика від відомих діджеїв. Це акція протесту проти бездіяльності влади. Проходить біля Офісу президента, адже саме до нього, як до гаранта Конституції, вони адресують свій головний меседж.
Щоб вони нас почули. Вони не можуть нас почути через якісь а, акції мирні, ось а, через якісь рухи, марші. Тому ми лупанемо їм звук під вікнами, щоб вони такі: "Ой, а що це там відбувається? Доброго дня". Ми скажемо: "Привіт, ми тут, і захистіть і нас".
Ми розуміємо, що е, прогрес е, рухається набагато повільніше, ніж він міг би. І на практиці кримінальне законодавство не змінюється, праворадикали як нападали, так і нападали. Але е, тріш, трішки так е, якось лицемірно виглядає, що Україна далі комунікує свою проєвропейську позицію. Чому е, Президент Володимир Зеленський не вітає з прайдом хоча б Л Г Б Т-спільноту.
Можна просто подивитися приклад на те, як щороку відбувається марш за права жінок і як ті ж самі праворадикальні прибігають на марш, поливають жінок зеленкою, забризкають їм балончиком в очі. Їм не важливо, ти чоловік гей, ти лесбійка, чи ти просто жінка, яка вийшла сказати, що я більше, ніж машина домогосподарча, в мене є права.
Л Г Б Т К-спільноту підтримують інші громадські організації, звичайні кияни, адже агресія проти людей, які чимось відрізняються, неприпустима.
Я не належу до Л Г Б Т спільноти. Я підтримую, тому що я хочу ходити по вулицях Києва в будь-якому вигляді, з будь-якими людьми поруч і не боятися, що за свою безпеку. Я не розумію, на що погрожувати людям за те, що вони люди.
Я гетеросексуальна, в мене є хлопець. Чуть-чуть постсовдепское воспитание еще осталось. И не все готовы принимать людей такими, какие они есть. Толерантность не так распространена. А моего друга недавно побили, просто он шел вечером из-за того, что он накрасил себе блесточки на лице. Но в этом ничего плохого нет, он никому не мешал.
Дбати про захист сексуальних меншин Україна зобов'язалася відповідно до підписаної угоди про асоціацію з Є С. Однак напади на представників Л Г Б Т К свідчать про цілком проблемну ситуацію. Права людини в Україні часто не захищені. Справжні реформи у правоохоронній та судовій системі відсутні, переконана правозахисниця Софія Лапіна. Вона розпочала свою правозахисну діяльність у дві тисячі шістнадцятому, коли на захід, який вона організовувала в Чернівцях, прийшли люди спортивної статури і заявили, що вони його забороняють. Софія вважає, що подібного в демократичній державі не може бути. Попри загрозу для свого життя, вона з колегами зупинятися не збираються.
Якщо дуже по-простому, то е, якщо е, от е, такі люди, як сьогоднішні наші опоненти, якщо ти напав на гея через те, що він гей, це так само, як коли нападають, наприклад, на темношкірих людей, бо вони темношкірі. Це називається злочин на ґрунті ненависті. Якщо цей закон, кримінальне законодавство буде працювати, то у нас дуже різко зміниться ситуація з правами Л Г Б Т, тому що е, всі інституції, всі праворадикали, вони будуть знати, що вони не можуть е, порушувати права цієї спільноти.
Якщо ухвалять законопроєкт проти дискримінації, це убезпечить від агресивно налаштованих спільнот і інші верстви населення, адже за це буде передбачена кримінальна відповідальність. Особливо це важливо в регіонах, подалі від столиці, каже Софія, де поліція зовсім не реагує на такі шокуючі інциденти.